Уже після перших відвідин садочка ця маленька дівчинка застудилася. Лікували препаратами, відомими з екранів телевізорів.
Так, купляємо з реклами, тому що воно нам підходить для дитини.
Декому пощастило менше, ліки з реклами не лише не допомогли, а навпаки, загострили недугу.
Постійно дивлюсь рекламу, ну і за реклами я дійсно ще понизила своє здоров'я. Як попала в грудні місяці цього року в реанімацію і поняла, що рекламі вірити не можна.
Фахівці реєструють непоодинокі випадки погіршення здоров'я людей через неконтрольований прийом ліків. По-перше, через неефективність медпрепаратів.
Якщо відсутня ефективність, то це величезна шкода. Це приводить до того, що хвороба змінюється, хвороба з- заліковується замість того, щоб е, виліковувати.
В іншому разі ліки стають просто отрутою.
Ліки від е, отрути відрізняються виключно дозою. Тобто це безконтрольне вживання приводило до передозування, приводило до накопичення побічних реакцій і так далі. Тому подібне. Тому е, приводило вже до прямої шкоди, е, яка е, перелічена в інструкції до застосування, на жаль, її ніхто не читав.
Захистити людей від негативного впливу ліків можна, заборонивши їх рекламувати. У цьому списку ліки, які відпускають без рецепта, але вони містять наркотичні психотропні речовини, спричиняють звикання. Крім того, препарати призначені для лікування вагітних, дітей до дванадцяти років або таких хвороб, як рак, діабет, туберкульоз, безсоння та деяких інших. Українці з рішенням заборонити рекламу погоджуються.
Діє реклама на підсвідомість людей. Я по батьках своїх можу сказати, вони бачать рекламу, вони те все купляють, що в рекламі.
Відповідно до наказу Мінохорони здоров'я, перелік лікарських засобів, заборонених до рекламування, які відпускаються без рецепта, передбачено затверджувати щоквартально, починаючи із серпня цього року. Світлана Жайворонок, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».